двадцять восьмого червня за головування очільника Миронівської громади Віталія Савенка відбулося одинадцяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. На виконкомі розглядалися питання, що стосувалися життєдіяльності громади. Ознайомив з порядком денним Віталій Савенко. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Так, пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. За рахунок вільного залишку планується розподілити е, тридцять два мільйона дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч п'ятдесят вісім гривень. Направляються ці кошти нам по міській раді придбання кондиціонерів, встановлення, різні послуги м, тридцять одна тисяча і вісімдесят дві тисячі. Е, По первинці амбулаторії <clears throat> Центру первинної медико-санітарної допомоги на ремонт автомобіля тридцять вісім тисяч сто. Е, Комунальний заклад «Зоряний», заробітна плата п'ятсот шістдесят п'ять тисяч е, на друге півріччя, нарахування сто двадцять дев'ять тисяч, е, на дрова, е, придбання дров на опалювальний період мільйон сто, але частина йде за рахунок місцевого бюджету двісті вісім тисяч і дотація відшкодування за пер-, проживання внутрішньо переміщених ос-, осіб вісімсот дев'яносто одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень нам дають із резервного фонду державного бюджету. Е, Громадським організаціям по спорту, е, спортивний клуб «Миронівка», е, навчально-тренувальні збори «Ворохта» двадцять, двісті двадцять чотири тисячі гривень. Громадська організація «Арена», турнір Абу-Дабі двісті вісім тисяч сто двадцять гривень. Е, Громадська організація «Арена» Варшава сто сорок шість тисяч шістсот гривень. Комунальне підприємство «Польове», придбання водонапірної башти чотириста двадцять одна тисяча двісті гривень. І послуги по встановленню башти дев'яносто тисяч гривень. Е, Капітальний ремонт доріг Захарченка, Франка, Гагаріна, Миру по Миронівці двадцять три мільйона двісті двадцять тисяч гривень. Гуманітарному відділу на придбання матеріалів, е, проведення медоглядів, е, по ремонту підлоги у укритті ліцей номер два, ліцей номер три, капер-, капремонт школи Юхни, е, проходження медоглядів по школах, по садочках, по позашкіллю, по спортшколі, е, по поточних видатках мільйон двадцять дев'ять тисяч сто гривень і по капітальних видатках три мільйона двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Відділу культури, е, фестиваль, школа мистецтв звернулася, е, в фестиваль Карпати Фест, е, харчування п'ятдесят одна тисяча триста гривень і послуг по перевезенню проживанню шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Е, Музею виготовлення проєктно-кошторисної доку-, документації на покрівлю двадцять чотири тисячі сто гривень. По управлінню фінансів надання субвенцій державному бюджету Е, Програма забезпечення, фіна- фінансового забезпечення Обухівської Р Д А. Е, Звернулася до нас е, Обухівська Р Д А двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, Програма фінпідтримки З С У. Е, Військова частина звернулася двісті тисяч гривень. Е, Програма надзвичайні ситуації, М Н, наш відділ М Н С звер- звернувся двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонт їхньої бази. І е, відділ поліції звернувся е, по ремонту теж е, їхніх, їхньої бази півтора мільйона гривень. І даємо суб- е, до- додаткову дотацію на область, на відновлення е, житла, пошкодженого, ну, на території нашої області, п'ятсот тисяч гривень. М Х П громаді е, тут на проект ми виділяємо чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні. Ми по гарантійних листах виділяємо майже пів- півмільйона гривень.
Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року доповідала керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій.
З метою впорядкування роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради у дві тисячі двадцять третьому році пропоную затвердити план роботи на друге півріччя. Е, У серпні буде розглядатися питання про готовність закладів освіти Миронівської міської територіальної громади до організованого початку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. У вересні про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. У жовтні будуть розглядатися наступні питання: про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року, про роботу постійно діючої комісії з питань захисту прав дитини за дев'ять місяців двадцять третього року, про роботу адміністративної комісії за дев'ять місяців двадцять третього, про підсумки розгляду звернень громадян до Миронівської міської ради за дев'ять місяців двадцять третього року і про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. І у грудні бу-, пропонується розглянути два питання: про роботу опікунської ради за дві тисячі двадцять третій рік і про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропоную затвердити такий план на друге півріччя.
На засіданні виконкому Юлія Манжелій доповідала також і про погодження проведення заходів у місті Миронівка та селах Карапиші, Іванівка, Маслівка. А саме це благодійний концерт в рамках Всеукраїнського патріотичного фестивалю конкурсу «Будемо жити». Також було погоджено зміни у складі адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. Розглянуто питання щодо погодження проєкту програми забезпечення Обухівської районної державної адміністрації Київської області та її структурних підрозділів на дві тисячі двадцять третій рік.
Також внесено зміни до рішення виконкому від двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року номер двісті вісім про створення комісії Миронівської міської територіальної громади з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Людмила Рогова.
В зв'язку з кадровими змінами вносимо зміни у склад комісії. До складу комісії включаємо включені Савенко Віталій Миколайович, Чамата Олексій Володимирович, Петриченко Василь Вікторович, Нечипоренко Володимир Анатолійович, Музика Наталія Васильівна, Рубець Володимир Васильович, Цидик Володимир Юзефович, Бабенко Микола Павлович, Радінський Володимир Васильович, Чайка Тетяна Євменівна, Прокопік Тетяна Миколаївна, Івашина Неля Миколаївна, Бабенко Сергій Сергійович, Євєркіна Жанна Володимирівна, Євлах Володимир Васильович, Кузьменко Володимир Миколайович, <clears throat> Денісов Олександр Валентинович, Даценко Сергій Леонідович, Лясківська Тетяна Миколаївна, Кисельов Володимир Владислав Вікторович, вибачаюсь, Прищ Дмитро Васильович. Такий склад комісії.
Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на дві тисячі двадцять третій рік зі змінами доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай. Про стан архівної справи у Миронівській міській раді доповідала спеціаліст першої категорії загального відділу Наталія Касянова. По питаннях, що стосувалися розроблення проєктної документації для нового будівництва водозабору в двох старостинських округах нашої громади та про надання відповідних дозволів, доповідав головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець.
На виготовлення проектної документації по об'єкту нове будівництво водозабору питання Віталій Миколаївич зачитував. Дане питання важливе, прошу підтримати.
На виконкомі розглянуто питання про дозвіл на встановлення дитячих майданчиків на території Миронівської громади, а також про розроблення проєктної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Миронівський краєзнавчий музей. Доповідала провідний спеціаліст сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Віта Кравчук. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна доповідала з питаннями, що стосуються захисту прав дітей. Загалом на виконкомі було розглянуто понад тридцять питань. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.